Це один із хлібзаводів міста. Ще три роки тому тут виробляли понад сто шістдесят тонн хліба за день. Нині ж виробництво зменшилося до вісімдесяти тонн. Зокрема, через скорочення цьогорічних запасів зерна, каже начальниця виробництва хлібобулочних виробів Ольга Сезоненко.
Зменшились запаси, але дефіциту гострого не було. Зараз у нас запас є на два місяці. Через те, що всі витрати лягають на нас, як на виробників. Тому це можливо. Ну, найближчим часом, я думаю, що в нас все поки залишиться на тому рівні, який зараз є.
В крамниці пропонують з десяток видів хліба. Ціни зараз варіюються від п'яти до понад тридцяти гривень. Втім, невдовзі ціна на хліб може зрости на п'ять відсотків, каже головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Серед причин – погодні умови та бойові дії.
По-перше, повномасштабна війна – це основний фактор, який впливає як безпосередньо, тобто через гіпотетично можливі удари по полям, що скорочує врожай, а так і те, що ці дії призводять до ускладнень логістики, я маю на увазі військові дії, яка призводить до здорожчання, власне, постачання продукції, а отже ціна зростає через більші, ніж раніше, витрати на перевезення продукції. Погодний фактор також впливає цього року, не такий гарний був врожай, як попередні періоди. Були гірші врожаї, давайте так, але дійсно, якщо ми порівнюємо з попереднім роком, то тут ситуація трошки гірша.
Ціна зростатиме і на соняшникову олію. Вона може здорожчати на сім відсотків. Місцева жителька Євгенія каже, ціни і зараз зависокі, адже щомісяця витрачає не менше сімдесяти гривень.
Якщо буде подорожчання, то все одно буду купувати, треба готувати чогось. Але прикро, що ростуть ціни.
Значний експорт соняшникової олії – одна з причин здорожчання її на внутрішньому ринку, каже Іван Ус.
Україна, попри повномасштабну війну, ми вже три роки в повномасштабній війні, але ми все ще світовий лідер по експорту соняшникової олії. Коли ви багато відправляєте на експорт, у вас може виникнути певна нестача на внутрішньому ринку.
І попри те, що ціна на хліб та олію зростатиме, дефіциту в цьому році не прогнозують, зазначив головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.